Як фотографія рятує, а як вбиває?
Я думаю, що так, фотографія може вбити. Я от зараз просто аналізую по ходу, тому трошки це, ну, осмисляю.
Угу.
Так от, кажу так, фотографія може вбити, якщо людина фоткає якісь об'єкти з прив'язками, що вказує, де воно знаходиться. І можна сказати, що така фотографія вбиває, правильно?
Угу.
Умовно. Коли фотографія рятує, в принципі, от так от напряму я не знаю такого. Ну, тобто, саме, ні, в мене була, от, наприклад, фотографія на Майдані, я сфотографував, о, потім це був вже депутат Гаврилюк, як його обливав Беркут водою, як його били, і це потім вийшло в новинах, воно розпіарилося, і таким чином його звідти якби звільнили. Можна сказати, що я йому спас? Ну, життя, може, це гучно, а може і не гучно, складно сказати. І фотографія тягне за собою дуже багато процесів, про які я навіть не знаю. Ну, щось десь пішло, там, і іноді дізнаюсь через декілька років, кажуть, от ти там колись фотографував, потім було таке, або ось таке.
Угу.
Е, я ще хочу сказати, що фотографія, вона отак напряму вбивати чи рятувати, ну так, ну, складно сказати. Те, що я сказав, оці приклади так, але дивіться, фотографія, вона тільки підкреслює якусь дію.
Угу.
Я маю на увазі, що е, хтось щось погано зробив, ми це зафільмували. І люди можуть сказати, що завдяки фотографії там це не вдалося. Ні, це не вдалося тобто завдяки тому, що ти робив погану дію, а я тільки допоміг це побачити світу. Ну, тобто, щоб не плутати. От коли воно вбиває, а коли воно рятує, це е, дії людей, а ми це просто виносимо в маси. Але, звісно ж, попереджаючи трошки ваше запитання і про соцмережі, і оце все в сучасному світі фотографія і відео, візуал – це часто набагато важливіше, ніж дія.
Угу.
Іноді буває, нема дії, є фотографія. Працює. А навпаки не працює.
Прекрасно.
Буває, є дія, забув сфотографуватися, не повірять.